Уже поедем.
Варенье только заберите, чтобы не разбилось. Матрасы кинули, все не кинули, вот кинули напротив там есть. Выходит, выходит.
Что ж такое?
Грузим, грузим. Мы можем его сюда положить.
А это, наверное,
А там нет.
Две, да? Да. Сейчас вторую должен где-то найти. Это откуда притащили?
Теперь нам надо Макаром. Вот, видишь? Еще одна люди.
А нет, там
Нет, там все были, я же вкатил. Все, толкаем. Поехали. Стой, стой, стой. Разгончик. Да не, это.
Куда?
Это в сторонку, я так понимаю, это Юра будет сейчас забирать.
А что думать?
А скажем, нет, что все плохое,
Побольше людей.
Одну сторону.
У нас обеденный перерыв.
Давай, толкай. Ей? Да. Не, ты не понял. Вот
Кровати какие берем? Дальние?
Да,
Да.
Да,
Да,
короче, получается.
Что там, смотри, я сейчас уже начинаю грузиться на...
Катя, закончишь?
Мне кажется, через кусты берет.
Ну это вот это отсюда.
В сторону, зайчик.
Да, он вообще легкий.
Да.
Ух ты, блядь. Этот полный.
Сейчас мы понимаем, что будет по портфелю, он начинается сюда.
Ну туда прямо догон.
Да сюда там пускай сдают.
Посыпаете? А, ну, мне все равно.
Выворачивай. Куды, куды?
Если бы задавали, я бы ничего не делала. А так, если человек напишет отказ.
Михалыч, еще поднимаешь?
Да.
Ну смотрите, смотрите.
Еще, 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 Серж.
Давай, давай, Под поддон.
давай, давай. Или можно перевернуть, если
Ну там тряпок столько.
Да, сейчас.
Все, это можно. Это Херсон.
Так попой кому-то звонит.
Не знаю, мне точно.
Недавно ми отримали великий вантаж від наших друзів з Німеччини з благодійного фонду «Синьо-жовтий хрест». І зараз починаємо далі відправляти цей вантаж на ті напрямки, де потребує їх допомога. Сьогодні до нас завітали наші друзі з онкоцентру міста Одеса. Ми їм допомагаємо вже не, ну, дуже давно. Раніше ми привозили допомогу від наших друзів з Польщі, а зараз передали їм вантаж від наших друзів з Німеччини, від Синьо-жовтого Хреста. Вони в нас просили функціональне ліжко, бо в них є хворі, які не, ну, ограничені, з ограниченими можливостями. Вони до нас прислали запит, якраз ми отримали від друзів такі ліжка і відвантажили їм сьогодні два ліжка в повному комплекті з тумбочками для цих ліжок, матраси, повний комплект. Далі нашим рідним медикам трохи варення, яке прийшло теж від друзів. І зараз завантажуємо де ж медицинське обладнання, ліжка на місто Херсон. До лікарні міста Херсон поїдуть у нас ліжка, тумбочки, генератор, трохи варення для дівчаток, які там працюють. І далі в нас йде слід на лікарню міста Дніпропетровськ, Дніпр ще вогнегасники вони просили, бо там вже дрони до них долітають. І ємність для води, постільна білизна. І потім ми вже далі прямуємо до міста Запоріжжя, забираємо вантаж, який прибув від наших партнерів з Німеччини Синьо-жовтого Хреста до міста Запоріжжя. Там же у нас буде самовивоз, бо машина не їхала вже до нашого міста. І такий у нас тур. В місто Запоріжжя ми завеземо для діточок допомогу від наших друзів з Італії. Там наші друзі допомагають діткам, в яких є деякі проблеми зі здоров'ям. Хочу подякувати нашим всім тим, хто нам допоміг зібрати кошти на паливо, бо машину нам дав наш друг-волонтер Паша Кравець. Ну, її потрібно заправити. Ми відкрили збор. Буквально за день всі необхідні средства ми зібрали. Тобто нам є з чим заправлятися по дорозі. Дуже велике дякую нашим всім, хто долучився до цього збору. Так що завтра стартуємо і там вже будемо звітувати, як пройшла наша така поїздка. Бо нам приїхали речі для реабілітаційних центрів з Німеччини, там нові речі. Поэтому нам потрібно їх забрати вже самовивозом.
Так що працюємо разом до перемоги.
Скільки кілометрів у вас попереду?
Ну, до Херсона десь 200, потім ми возвращаємося до Ніколаєва 100, і ще десь 400 до Запоріжжя. Вигрузка у нас Херсон, потім Дніпро і потім вже загрузка в Запоріжжя.
Як ви дізнаєтеся, кому що потрібно?
Ну, з нами зв'язуються лікарні, яким потрібна допомога, бо ми з ними працюємо вже дуже давно. І ми їм предлагаємо те, що є, того, чого нема. Ми в наших друзів замовляємо в Німеччині. Нам дуже допомагає наша жительниця міста Южного, Південного вже. Вона сама місцева, Веронічка. І вона там працює, мабуть, в два рази більше, ніж ми. З утра до вечора вона бігає, шукає ці вантажі, домовляється з донорами, сама все завантажує своїми друзями. Бо від нас і від всіх мешканців, що нашої громади, що України, дуже велике дякую. Бо коли ми працюємо на нашу рідну країну, це одно, а коли люди, які живуть в Німеччині і працюють більше, ніж ми, то це дуже повага для всіх тих, хто нам допомагає. Отдельно хочу сказати слова благодарности нашим друзям з ФСК «Олімп». Вони нам допомагають завантажити, розвантажити все, що приходить для цивільних. Ми стараємось тут відвантажувати, потім завантажувати, бо в нас практично працюють тільки дівчатки. Ну, наші друзі нам допомагають, так що кожен допомагає як може. Так що ще раз велике дякую нашим жителям міста Южного, плюс долучилися жителі всієї України, ми там робили репости на які телеграм-канали. І дуже швидко ми закрили необхідну суму для того, щоб заправити це наше авто, яке в нас вже працює по всій Україні. Так що надіюсь, що трохи ми наближаємось до перемоги.